Як нам побудувати Україну наших мрій? Виборювати свободу не тільки на фронті, а й в голові. Перемагати Росію не тільки на полі бою, а й у собі. У цьому відео я хочу розповісти 5 дієвих способів, як це зробити. Мене звати Яна Метьолкіна, це енергійливе з поверненням на мій канал. Так, це енергійливе. І чому я взагалі про це говорю? Чому мені підгорає? Тому що коли хлопці і дівчата в ЗСУ виборюють нашу свободу ціною свого життя, залишається дуже багато українців, які досі слухають російський репчик, дивляться російських блогерів, цитують їх, кажуть мені, яка різниця, якою мовою ти говориш публічно. Ну, це для мене нонсенс. Мене страшить думка, що найсвідоміші українці зараз віддають своє життя на фронті, а після перемоги нам з ким все це відбудовувати? З тими, хто слухає русський репчик? Ні, тому я вважаю, що зараз всі ті, хто в тилу, мають боротися за свободу і волю в головах людей. Поки я ще не розігналася далі, давайте, поки не забули, поставте лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал, щоб YouTube нагадував вам про вихід нових відео, і ми з вами продовжували дискутувати, створювати таке ком'юніті небайдужих людей. То що таке свобода? Свобода – це можливість думати, говорити, діяти без примусу і втручання з боку інших людей. Для мене свобода особисто – це найголовніша цінність у житті. Я дуже свободолюбива людина, і свобода для мене – це боротьба. Бо я помітила, що за бажання жити так, як ти хочеш, за свої цінності, постійно треба боротись з тиском суспільства, яке воно чинить на мене і диктує, як я маю старіти, як я маю виглядати як жінка, коли мені народжувати, коли мені одружуватися. Про це ми детально, до речі, говорили в відео попередньому про рівність, подивіться, але після того, як додивитесь це відео, окей? І ще для мене свобода – це боротьба зі своїми внутрішніми демонами, страхами, комплексами, щоб вивільнитися, бути свободною від лайфстайлів, які диктує мені суспільство, оточення, маркетинг, реклама, інстаграми і оце все. Свобода – це якось завжди в мене боротьба. То що нам робити, щоб бути вільними? Давайте пофантазуємо і уявімо такий світ, де живе одночасно Яна Бунтарка і Яна Садівниця. Яна Бунтарка переймається проблемами рівності, свобод і вірить в те, що кожна людина може вплинути на багато чого, взагалі на всесвіт. Яна Садівниця не париться питаннями свободи і рівності, живе У будиночку в лісі, займається рослинами. Одна маленька людина не може вплинути на всесвіт, то нафіг взагалі тоді паритись. Аж раптом у дім Яни Садівниці вриваються злочинці, гвалтують її, все розкрадають і кажуть, що так тепер буде відбуватися щотижня, тому що тепер у цьому світі такі закони і ніхто нічого цьому не може зробити. В той самий час Яна Бунтарка побудувала навколо себе вже таку цілу спільноту небайдужих людей, які статтями, дискусіями, мітингами достукалися до влади і змусили її приймати такі реформи, закони, які захищають їхні свободи і права. А у вільний від роботи день тепер Яна Бунтарка може їздити в свій заміський будиночок і так само поратися в саду і зі своїми рослинами. Ця фантазійна історія, але не дуже фантазійна, майже реальна, <laughs> про те, що ми не маємо права перекладати відповідальність за своє життя на інших. Зараз це ж не тільки війна Росії-України, це війна демократії і тоталітаризму. Просто що ми найближче, ми по центру арени цієї боротьби. Тож поратися в саду, підстригати кустики і не думати про глобальні проблеми і взагалі нічого не робити – це дуже інфантильна позиція. Друге, ми маємо пам'ятати, що за кожен прояв свободи, який ми зараз приймаємо як належне, боролися люди, віддавали своє життя, свій час, свою свободу за те, щоб ми зараз з вами були вільними. Ціна свободи завжди була дуже високою. Тому ми з вами просто не маємо права зараз сидіти на пірінах здобутого. Ще такий момент, що свободу, навіть якщо вона в тебе є, якщо ти вважаєш себе вільним, це в будь-який момент можуть забрати. Як це сталося в Афганістані, тому ж самому з приходом талібів. Там же ж було вже для жінок більш-менш нормально, вони вже навчалися і працювали, а потім хлоп і обрізали. Це завжди хтось хоче в тебе це забрати, і тому постійно треба бути на чеку. Розумієте, за право жінок ходити не в сукнях з корсетами, які тобі ребра просто ламають, а в вільних сукнях, майках і джинсах боролися феміністки. За право жінок навчатися, працювати, користуватися банківськими послугами, подорожувати та й таке все інше боролися жінки-активістки, феміністки. За свободу говорити українською мовою боролися сотні митців, артистів, активістів. До речі, дуже класно нещодавно вийшов фільм про Грицька Чубая. Грицько Чубай – один з офігенних поетів, про якого, звісно, не говориться в шкільній українській програмі. Подивіться обов'язково про Грицька Чубая, як обрізали крила талановитим бунтарям, які хотіли створювати українську культуру і створювали, як КГБ Просто руйнувало життя людей.
Львів накриває холодний морок небезпеки.
Я був весь час під ковпаком.
Він був в психіатричній лікарні.
Після суду тато вирішив померти.
Обов'язково подивіться і покажіть дітям своїм і своїм друзям, просто як приклад того, чому ми маємо боротися далі і чому наша культура отака, як вона є, бо багатьох людей просто травили. В 863 році був Валуєвський циркуляр, який забороняв друкування книжок українською. В 1876 році Ємський указ, який повністю витиснив українську мову з культурної сфери. Зараз у 2023 році сотні людей воюють знов за право існувати нашій нації. Третє, що ми можемо зробити вже сьогодні, це зробити своє життя значущим заради тих, хто віддав своє життя заради нашої волі і свободи. Я не кажу про щось грандіозне, тому що, ясна справа, триває рік війни, сил дуже мало і на щось грандіозне не завжди вистачає сил. Але можна щось обрати таке, що буде сприяти розвитку України і розвитку ком'юніті навколо себе, і робити маленькі кроки. Ну, хтось починає бізнес і підтримує економіку України, да, кафешок дуже багато, от навіть навколо мене на районі відкривається, люди щось роблять, мутяться. Можна клумбу посадити біля дому, це теж свій внесок. Хтось народжує дітей, через дитину якісь наші сучасні цінності вводити у цей світ. І давайте без оцього ейджизму. Тут я знов хочу поставити маленький шматочок Джеймі Лі Кертіс, моєї просто однієї з моїх муз. От послухайте, що вона каже.
When I turned 60, I realized that the tragedy of my death was not my death, but the creativity that I have inside me that didn't get to come out.
Коли мені стукнуло 60, я зрозуміла, що трагедія моєї смерті не в самій смерті, а в смерті моєї креативності, яка вже більше не проявиться. Тож я прокинулась у свої 60 і подумала, що якщо не зараз, то коли?
And so I woke up at 60 and thought, if not now, when? If not me, who?
Якщо не я, то хто?
And I'm telling you, from that moment to now, I have a production company.
Я скажу вам, з того моменту до сьогодні у мене є свій продакшн, я створила фільм, у мене 4 телешоу.
I've written a movie. I have 4 TV shows in production. I am like, if not now, when?
Якщо не зараз, то коли? Подумайте, може, згадайте, що ви хотіли робити в дитинстві, але не було часу, відкладали на потім. А зараз вже не варто відкладати, варто це спробувати втілити. Четверте, ми маємо слідкувати за діяльністю влади і всією громадою тиснути на владу, щоб якнайшвидше приймалися закони і відбувалися реформи, які наближають нас до ЄС. Ми маємо розуміти, що зараз при владі все рівно залишається дуже багато проросійських людей, які під шумок можуть щось мутити, тому не можемо розслаблятися. Один з головних важливих аспектів свободи і демократії – це свобода слова. В цій сфері класно, що відбуваються зміни. Наприклад, у грудні 2022 року Верховна Рада прийняла вже закон про медіа, який зменшує вплив влади на медіа, і це класно, це плюсик. Але разом з тим експерти ЄС зараз критикують уряд України за те, що у єдиний марафон, присвячений війні на телеканалах, допущені тільки привладні канали, А опозиційні канали не допущені. І це такі дзвіночки, які ми маємо теж дивитися, спостерігати і тримати руку на пульсі. І п'яте, найголовніше, як на мене, пам'ятати, що свобода починається з себе. Тому варто звільнити свою свідомість від нав'язаних суспільством норм життя і запитати себе, хто я такий і чого я насправді хочу. І у цій відповіді треба відділити свій голос від голосу суспільства, який нав'язує нам, що треба хотіти, як хотіти, коли хотіти, чи як жити, як не жити. Що для цього можна зробити? По-перше, можна просто от сьогодні, прямо зараз, як додивитесь це відео, зробити в телефоні, в нотатках, записати таку відповідь на запитання, чого я хочу. І пишіть 1, 2, 3, 4, 5 до 100, скільки маленькі і великі, все виписуйте. От чого я хочу. Це я хочу, чи це мене хочуть, щоб я це хотіла. <laughs> Розумієте? Оцю схему теж важливо. І робіть, і робіть вже щось сьогодні. І друге, дуже ефективне, те, що я роблю сама, тому можу радити, це займатися постійно психотерапією системно. Психотерапія допомогла мені стати більш вільною людиною, знайти інструкцію до себе, знайти свої опори, свої цінності. Бо тільки коли ти в ресурсі, коли ти в гармонії з собою, ти можеш робити якийсь вклад в ком'юніті навколо, в країну наших мрій навколо і щось міняти в своєму житті. Тож на сам кінець цього монологу я хочу сподіватися, що коли перед вами постане така дилема іти з друзями в бар або іти на мітинг кудись відстоювати наші права і свободи, ви візьмете друзів, підете на мітинг, а після того вже підете разом в бар. Тому що зараз будується таке свідоме суспільство наше, коли нам треба поєднувати і своє життя, свій побут, своє виживання з пробудовкою такою, з інноваціями та реформами всієї країни. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, що для вас свобода, де ви бачите зміни в Україні в цьому плані, де вашу свободу утискають сьогодні і це вас дратує. Давайте обговорювати в коментарях. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, якщо ви розділяєте мої думки і цінності. І також не забудьте подивитися ще два відео з цього циклу «Як нам побудувати Україну наших мрій» про рівність і про людські гідності. Це було енергійливе. Да. Отаке енергійливе. До зустрічі.